Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. Не хвилюйтеся через дрібниці. Неприємні події цього дня мають значно менше значення, ніж може здаватися спочатку. А ось із вдалих збігів можна отримати багато користі. Але для того, щоб скористатися ситуацією, потрібно зберігати спокій і керуватися здоровим глуздом, а не швидкоплинними емоціями. Намагайтеся не поспішати з рішеннями там, де йдеться про гроші, документи або цінні речі. Ви схильні до деякої легковажності і можете щось забути, переплутати або випустити з уваги. Давні знайомі дають поради, до яких варто прислухатися. Телець. День підходить для того, щоб займатися звичними справами. Ви швидко справляєтеся з ними, встигаєте все, що хотіли, і навіть більше. Корисно обговорювати плани на майбутнє. Ви точно знаєте, як зможете втілити задумане в життя і знайдете аргументи, здатні переконати навіть скептиків. Незвичайні зустрічі, дивовижні збіги і неймовірні події можливі в другій половині дня. Це надихаючий час. Він дарує абсолютно нові ідеї, а також допомагає знайти відповіді на складні запитання. З'являється шанс відновити стосунки, якими ви колись дорожили. Близнюки. Вдалий спокійний день. Він добре підходить для того, щоб завершити розпочате раніше і впоратися з проблемами, що виникли давним-давно. Ви звертаєте увагу на деталі, які можуть виявитися важливими, і помічаєте те, що вислизнуло від інших. Це дає змогу уникнути помилок і швидше досягти поставленої мети. День добре підходить для важливих розмов. Зараз ви не дасте волі емоціям і не піддастеся на провокації. Вдається знайти спільну мову навіть із тими, з ким ви раніше сварилися через будь-яку дрібницю. Рак. Поспішати нікуди не потрібно, і це вас дуже тішить. День підходить для того, щоб відновити старі зв'язки. Деякі раки домовляться про співпрацю з людьми, з якими разом працювали. На інших представників знака чекають несподівані, але дуже привабливі ділові пропозиції. Звичайно, від них не захочеться відмовлятися. Тішить можливість провести час із близькими і приділити увагу людям, які вам дорогі. Вечір – це чудовий час для імпровізованого домашнього свята. Привід для нього, напевно, знайдеться.
Лев. Не поспішайте. Перша половина дня не підходить ні для важливих справ, ні для серйозних розмов. Вам потрібен час, щоб зібратися з думками. Згодом вплив позитивних тенденцій посилюється, підтримка зірок стає дедалі відчутнішою. Інтуїція підказує, що час взятися за щось нове, і не помиляється в цьому. Із наближенням вечора з'являється дедалі більше хороших ідей. Втілити їх у життя хочеться негайно, але і власний здоровий глузд, і близькі люди підказують вам, що краще не поспішати. Поки що можна скласти план дій і обміркувати кожен крок. Це буде дуже корисно. Діва. День проходить дуже плідно. Ви встигаєте навіть більше, ніж запланували, оскільки обставини складаються сприятливо, багато справ забирають зовсім небагато часу. До того ж, вам охоче допомагають і старі, і нові знайомі. У деяких дів з'являються союзники, які з часом стануть їхніми добрими друзями. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Наприклад, вам можуть повернути старі борги або заплатити за роботу, виконану давним-давно. Не виключені й приємні сюрпризи, зокрема романтичні. Терези. Може бути непросто знайти спільну мову з керівництвом, колегами і діловими партнерами. Вас не завжди розуміють правильно і часом доводиться пояснювати очевидні речі знову і знову. Вам вдається зберегти самовладання і доброзичливий настрій і уникнути конфліктних ситуацій. Але навіть вирішення простих завдань забирає багато часу. Це засмучує. А ось спілкування з близькими тільки радує. Ви бачите, що вас справді розуміють з півслова і вас підтримують. Цікавим виявляється обговорення спільних планів, з'являються абсолютно нові ідеї, хочеться втілити їх у життя будь-що будь. Скорпіон. Сприятливий день для роботи. Багато питань вирішуються несподівано швидко, і ви чудово справляєтеся зі складними завданнями, які виявилися не під силу іншим. Часто допомагають старі друзі і давні союзники. Ви знаєте, що можете розраховувати на їхню підтримку і тому не переживаєте через дрібниці. Чудово день підходить і для неформального спілкування. Можна обговорювати навіть дуже складні, болючі теми, не побоюючись, що виникнуть якісь розбіжності, а розмова закінчиться сваркою або взаємними образами. На закоханих скорпіонів чекають приємні романтичні сюрпризи.
Стрілець. Намагайтеся уникати непотрібних суперечок. Варто почекати трохи, і ваша правота стане очевидна всім. Замість того, щоб намагатися переконати тих, хто поки налаштований скептично, зосередьтеся на корисних справах. День підходить для вирішення важливих робочих питань і дає шанс отримати цінну інформацію, яка допоможе визначитися з цілями, а також правильно розставити пріоритети. Зранку ваш настрій може бути не надто райдужним, але з часом він поліпшується. Вечір підходить для спілкування зі старими друзями. З'являється маса справ, якими хочеться зайнятися разом. Козеріг. Неспокійний день. Доводиться займатися кількома справами відразу. Це вам не до душі, і ви побоюєтеся щось забути або переплутати. Все це заважає зосередитися. Впоратися із ситуацією простіше козерогам, у яких є надійні союзники. Подумайте, на кого ви могли б покластися. Такі люди, напевно, десь поруч. Імовірні несподівані візити і зустрічі, що піднімають настрій. Випадкове знайомство може покласти початок стосункам, які відіграють важливу роль у вашому житті, а також допоможуть на багато звичних речей поглянути по-новому. Водолій. Хороший день для пошуку відповідей на складні і важливі питання. Стає ясним і очевидним те, про що раніше можна було тільки здогадуватися. Часто це допомагає визначитися з планами на майбутнє і знайти відповіді на запитання, над якими ви багато розмірковували останнім часом. Намагайтеся уникати перевантажень і стресових ситуацій і подбайте про свій комфорт. Це особливо важливо в другій половині дня, оскільки емоційний фон у цей час стає напруженим. Подумайте, чим ви можете себе порадувати, що допоможе вам налаштуватися на позитивний лад. Риби. Непоганий день, хоч і досить неспокійний. Багато складних питань в цей день можна вирішити швидко, але для цього потрібно зорієнтуватися в ситуації, вибрати правильну стратегію. У цьому допомагає інтуїція. Прислухайтеся до її підказок. Оточення частіше, ніж зазвичай, втручається у ваші справи, і це не завжди тішить. Намагайтеся не дратуватися через дрібниці, а також філософськи ставитися до непорозумінь, які в цей день, на жаль, майже неминучі. До вечора вплив позитивних тенденцій набирає сили, ви почуваєтеся набагато впевненіше і вільніше.